Швейцарець, француз, американець – усі разом вони допомагають українцям відновлювати житло після російських атак. Йдеться про волонтерів з Добробату, добровольчого батальйону, який залучає іноземців до відбудови. Нині вони працюють у селі Мархалівка, де тиждень тому росіяни фактично знесли вулицю. Як працюють волонтери, бачила Влада Цимбаленко.
У цьому селищі на Київщині внаслідок ворожої атаки знищена майже вся вулиця. 10 будинків вибиті вщент, у інших немає вікон і даху. Росіяни вгатили сюди тиждень тому, але люди і досі розбирають тут завали. Це Мархалівка. Село буквально за 20 кілометрів від столиці. Ворог бив по ній комбіновано балістикою та дронами. Деякі будинки зруйновані до фундаменту. Де домівки відновити можливо, люди вже це роблять. На допомогу їм приїхали волонтери. Це іноземні добровольці затягують шифер, аби полагодити дах, який знесло після атаки.
This is the new roof.
Це новий дах.
We will be making a new roof here.
Цей дах зруйнували, але ми зробимо новий.
Ларс – один із волонтерів, йому 69, він коваль і слюсар зі Швейцарії. Та вже втретє приїжджає в Україну допомагати. Ларс уже приганяв машини для наших захисників та відбудовував Ірпінь. Зараз Мархалівку. Своє бажання пояснює просто.
My best answer.
Солідарність – це моя найкраща відповідь.
I am from North Sweden and we haven't been in war since 1812.
Ми не воювали з 1813 року, і ніхто у Швейцарії не знає, що таке війна. Так, ми можемо прочитати про це, але не відчути на собі.
<laughs> Nobody in Sweden knows about war.
Я сидів удома, читав, що Москва коїть із вашою країною.
Well, yes, we can read about it, but we haven't expressed it on impressed it on our
Я злився і думав, що можу зробити. І я дізнався про волонтерів, і я тут.
own skin.
Саме так Ларс дізнався про Добробат – добровольчий будівельний батальйон, який відбудовує людям житло, зруйноване росіянами. Всі робітники – волонтери, і наші співвітчизники, й іноземці.
Це французький і канадський волонтер.
Сьогодні на об'єкті багато волонтерів міжнародного нашого батальйону, і Швеція, і Франція, і Сполучені Штати, і Канада. Так що наші друзі з-за кордону нам теж допомагають. Комунікація на будівельному майданчику, вона завжди дуже легка. Бо якщо хтось має навички, вміння, тут можна навіть не говорити, а розуміти, що робити. І у нас іноді бувають там вчителі на деяких об'єктах, там англійської, французької, вони теж там допомагають перекладати. Але здебільшого, ну, взагалі не потрібна допомога в цьому питанні.
Приїжджають допомагати навіть ті, хто будівельною справою раніше не займався. Кемія – француз, він письменник, пише науково-фантастичні книжки.
Це для мене перший досвід в ремонтах, але мені подобається. Я багато читав новин, спілкувався з українцями, і я хотів приїхати ще 2022 року, тому що коли я побачив початок війни, це на мене дуже сильно вплинуло, але приїхати тоді не було можливості.
На цій локації волонтери планують працювати кілька днів, аби закінчити аварійні роботи і закрити дах. А далі підуть допомагати іншим мешканцям пошкоджених будинків. Влада Цимбаленка, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.